На Волині таки з'явиться село Цуцнів. Таке рішення сьогодні ухвалили на сесії Володимирської районної ради. Усе тому, що нинішня назва села у Поромівській громаді Петрове – це наслідок політики знищення української ідентичності. Тож населеному пункту повертають історичну назву.
Цуцнів, закінчення ів, так? Блудів на мирне, Пілганів або Пулганов на промінь. І є ще там Пузів, так, на зоря. Тобто це все села, які мали назву і які були засновані ще в часи, коли Україна входила у склад Великого князівства Литовського.
У 1958 році Цуцнів переназвали на честь героя Радянського Союзу НКВДиста Василя Петрова. Він загинув 1941-го неподалік села. Хоча, за спогадами місцевих жителів, він був застрелений, втікаючи, а не захищаючи село від німців.
Всі старожили, хто цікавився більш-менш історією села, казали, що він не оборонявся, він втікав, відступав разом <clears throat> з іншими прикордонниками застави.
Тому що цей Петров, він не реальний чоловік, він тут не вмирав, він тут не сражався, але в свій час було, так треба було, і було добре, і було про що говорити, були ідеали, було все добре, понімаєте? Хоч насправді воно було не так.
Раніше наша знімальна група уже побувала у селі та питала мешканців, що ж ті думають про перейменування Петрового на Цуцнів.
Стара назва. Люди до тих пір так називають село дуже багато. Не Петрове, а Цуцнів. Воно і в розмовному, і старі документи в людей ще є, хто старший. Ну, таке, скажімо, перейменують. Я думаю, що воно скоро війде в обіхід, село Цуцнів, і буде в нас хороша стара назва.
Люди і досі пам'ятають назву Цуцнів та не сприймають нав'язаної комуністичною владою Петрове. Перша згадка про село походить із грамоти 1376 року. Тоді князь Юрій Холмський подарував село Цуцнево церкві Пресвятої Богоматері у Холмі. Також стара назва є й на польських картах. Тож мешканців і досі називають цуцнівчанами, цуцнівцями, а не Петровими чи петрівчанами.
Ця радянська назва не прижилася. Вона була нав'язана, людей не питали, перейменували, і зараз село повертає своє. Це великий позитив, і я сподіваюся, що це буде прикладом для інших сіл продовжити традицію деколонізації України.
На сесії Володимирської райради сьогодні підтримали рішення про перейменування села. Наступним етапом буде розгляд даного питання на сесії Волинської обласної ради та Верховної Ради України.